Усім добрий день, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам, як ми пересаджували свою тую смарагд. Для початку ми обкопали її на відстані десь приблизно тридцять-сорок сантиметрів від стовбуру, бо коренева система в неї поверхнева, але дуже розгалужена. Тому ми її обкопуємо. Ми купували її вкоріненим живцем, вона була геть малесенька. Посадили її на дорощування до батьків, і за п'ять років у нас виросла ось така от метрова красуня. У догляді вона не примхлива, за цей період часу її ніякі хвороби не атакували, скажімо так. Поливали її навіть соленою водою, бо ми живемо в Миколаєві, та тут були проблеми із водою. Ось така коренева система в неї, дуже гарна, наросла дуже добре. Як на мене, все залежить від суміші, куди її саджати. Ось це вже наша викопана красуня, ось такого розміру. Підготувала яму я для неї посадкову, поклала туди пісок, тирсу, перегній поклала або сипець. І ось така в мене посадкова яма вийшла для неї. Обережно кладу її, поставлю, напевно, краще так сказати, її у свою посадкову яму, розрівнюючи коріння, поправляючи їх, щоб вони не стирчали наверх. Також ще забула сказати, що перед тим, як її викопувати, треба помітити сторону, наприклад, там, яка дивилася на юг, на південь, і я помітила її ось такою червоною ниткою, і щоб при пересадці на нове місце вона була повернута тією ж стороною теж на юг. Це їй так буде краще зростати, бо вона вже привикла так, так і буде комфортніше. Ось так от її поставила в свою посадкову яму, не заглиблюючи кореневу шийку, вона на рівні з землею. Тепер буду її присипати обережно, також розправляючи коріння, щоб всі коріння не стирчали догори, а щоб вони йшли вниз. Розклала їх обережно по ямці та тепер присипаю. Ось так от.
Вирівнюю її обов'язково, щоб вона була не нахилена, щоб вона в мене була, вона в мене була рівнесенька, гарнесенька. Ось так вже майже закінчила, потім обов'язково її проливаю водою. Ось така вже красуня на новому місці у нас буде зростати. Я думаю, тут буде добре під парканом. Ось так от. А отак от було без туї, а зараз так от стало з туями, поміж ними зростають барбариси. Як воно все розростеться, буде дуже гарно. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!